З вами все гаразд? Спина болить, да? Швидку, хто викликав швидку? Зараз, зараз. Тримайтеся. Алло, доброго дня. Це вас турбують з поліції. У нас тут серйозна ДТП, село Нова Прилука. Нам потрібна швидка допомога. Негайно. Давайте я допоможу. Давайте, давайте, давайте. Давайте, обережно, обережно, я підтримую, давайте, давайте, давайте. Ой, ні, ні, підтягуйте чоловіка сюди. Ще на носілки підтягуйте, хлопці. Підтягуйте ближче сюди. Давайте, давайте, ми держимо носілки. Давайте, давай, ще так. Давай, давай, оп. Все, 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 давайте несемо носілками, давайте. Тримаємо чоловіка. Тримаємо чоловіка.
Держимо.
Держим, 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 держим. Ложим.